Доброго ранку! Сьогодні ми продовжуємо говорити з вами про іменник. Ми пам'ятаємо, що іменник – це частина мови, яка називає предмет і відповідає на питання «хто» або «що». Ми з вами знаємо, як іменники поділяються на істоту і неістоту, вміємо визначати рід іменників. А сьогодні будемо вчитися змінювати іменники за числами. Отже, продовжимо досліджувати і розпочинаємо із каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, 23 січня, класна робота. З нового робочого рядочка записуємо 1 тире, це невеличка рисочка, зірка, кома, яблучко. Отже, це один предмет. Одна зірка, одне яблучко. Якщо ми хочемо сказати, що їх багато, записуємо багато. Скільки? Горішки, шоколадки. Якщо в одне предмет, то це стіл, а якщо багато, то і вони столи. Зошит один, а багато зошити. Олівець один, а багато олівці. Давайте продовжимо нашу роботу із вправи словникові слова. І так, впізнай слово за першими літерами і запиши його. Здогадались? Запишіть це слово. Так, звичайно, це слово криниця. Красиво каліграфічно розберіть його звукобуквений аналіз. Визначте кількість букв, звуків та складів у даному слові. Давайте перевіримо. Якщо у вас вийшло так, як у мене, можете замалювати квадратик. Ви великі молодці. Пам'ятаємо про академічну доброчесність і продовжуємо працювати далі. Відкрийте підручник на сторінці 88. Вправа 1. Прочитайте, що треба зробити. І так, визначте, до якої частини мови належать записані слова. Дівчина, ставимо запитання. Хто? Іменник. Будинок? Що? Іменник. Птах? Хто? Іменник. Дівчата? Хто? Іменник. Будинки? Що? Іменник. Птахи? Хто? Іменник. В чому ж різниця? Давайте проведемо дослідження. Поясніть, чим відрізняються слова першої і другої колонки.
Так, у якій колонці слова мають форму однини, тобто один предмет? Так, у першій. Дівчина одна, будинок один, птах один. У якій колонці слова вжиті у формі множини, тобто їх багато? Дівчата, будинки, птахи. Є таке? Є. Чудово. Давайте перевіримо свою інформацію за правилом. Іменники змінюються за числами. Іменники в однині називають один предмет. Наприклад, їжак, олівець. Іменники у множині називають два і більше предметів. Наприклад, їжаки, олівці. Отже, ми можемо сказати, що іменники змінюються за числами в однині, якщо це один предмет, і у множині, якщо це декілька предметів. Повторіть, будь ласка, правило на сторінці 88. Це правило треба знати на пам'ять, а ми переходимо до закріплення. Вправа 2. Прочитай вірш, що ти знаєш про його автора. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поставте відео на паузу та прочитайте з інтонацією цей вірш. Що ж ви знаєте про автора цього твору? Так, це видатна і неймовірно поважна людина для всієї української нації Тарас Григорович Шевченко. Давайте виконаємо вправу до цієї завдання. І так, увага! Випиши з вірша виділені іменники у дві колонки. В першій колонці однина, в другій колонці множина. Отже, записуємо в однину садок, хрущі, їх багато, плугатарі, їх багато, дівчата багато, матері багато, сім'я одна, зіронька одна, дочка одна, мати одна, соловейко один. Отже, іменники змінюються за числами. Вони можуть вживатися в однині, якщо це один предмет, або в множині, якщо це два і більше предметів. Переходимо до пояснення домашнього завдання. Вдома вам потрібно буде виконати вправу 9 на сторінці 9. Прочитай текст і спиши, вибравши потрібну букву із дужок. Випиши виділені іменники, зміни їх за числами. Отже, спочатку вам потрібно списати цей текст. Відповідно, вибрати велику чи маленьку букву. Для цього пригадайте, що є власна назва, а що є загальна назва, і які слова пишуться з великої літери. Після цього вам потрібно виписати виділені іменники. Давайте подумаємо, які іменники ми будемо виписувати. Місто, пам'ятник, місце, поет. Їх потрібно записати в стовпчик. Далі поруч з ними записати іменники, змінивши їх за числами. Якщо це місто, це буде однина, а нам потрібно його поставити у множину. Отже, будуть що? Міста. Далі пам'ятник, скільки їх? Один. А поруч запишіть, якщо їх багато, пам'ятники. І так далі. Я вам дякую за роботу. Бажаю творчого та натхненного виконання завдань. І кажу вам до зустрічі!